Їм закидають антиукраїнську діяльність та сприяння сепаратистським організаціям. Дмитро Василець та Євген Тімонін – молоді чоловіки, які начебто причетні до створення каналу «Новоросія Т В». З цього приводу вже відбулось не одне судове засідання. Дану справу називають справою бердичівських сепаратистів або суд над Васильцем Тімоніним.
Цих двох осіб звинувачують за рядом статей Кримінального кодексу України. Це і заклики до вчинення терористичного акту, це розпалювання міжнаціональної ворожнечі, також створення та сприяння діяльності терористичної організації.
Зі слів прокурора Вадима Левченка, Дмитро Василець у дві тисячі чотирнадцятому вступив у злочинну змову з мешканцем Бердичева Євгеном Тімоніним. Згодом вони виїхали на підконтрольну Д Н Р територію для доставки раніше придбаного технічного обладнання і програмного забезпечення та для надання консультацій і практичної допомоги представникам Новоросія Т В. Невдовзі у Бердичеві, продовжив прокурор, ними було зареєстровано ютуб-канал даного ЗМІ.
Сприяв інформаційній діяльності терористичної організації, яка полягає в пропаганді і розповсюдженні ідеології тероризму. Таким чином, Василець своїми умисними діями за викладених вище обставин вчинив організаційне та інше інформаційне сприяння діяльності терористичної організації, тобто злочин, передбачений частиною першої статті двісті п'ятдесят восьмої прим. три Кримінального кодексу України. Тімонін Євген Геннадійович обвинувачується в тому, що він вчинив розповсюдження з використанням засобів масової інформації, матеріалів з публіч-, публічними закликами до вчинення терористичного акту, умисні дії, спрямовані на розпалювання національної ворожнечі та на приниження національної честі та гідності.
На додачу одного із підсудних підозрюють у написанні коментарів ворожого змісту у соцмережах та на інтернет-сайтах місцевих засобів масової інформації. З цього приводу у суді висловили свідки, після чого судові засідання стали закритими. Сталося це через клопотання сторони обвинувачення, адже почали надходити погрози свідкам. Денису Заремському погрожувати стали після того, як він виступив у якості свідка по справі. Відео з допиту потрапило в інтернет. Затим, говорить він, почалися нападки у соцмережах та телефоном. Чоловік звернувся у Ес Бе У.
Це звернення якимось чином знову потрапило до Анатолія Шарія, який зняв ще одне відео. Після цього мені почали надходити погрози, ну, взагалі масово. Тобто на сторінки в соціальних мережах було два телефонних дзвінка з погрозами, з розправою фізичною.
Он написал донос. Написал донос на меня в С Б У. Информую вас про то, что видео с моим допросом на указанном судебном заседании было размещено в сети интернет YouTube на странице сепаратистского блогера Анатолия Шария.
В этом видео Шарий нецензурно комментировал мои свидетельства э, и также меня всячески обзывал и слова говорил про меня, и защищал под, подсудимых. Я очень скоро постараюсь крутануть тебя на уголовное преступление, потому что подача заведомо ложного сообщения о серьезном преступлении, а ты обвинил меня в сепаратизме, это уголовно наказуемое преступление.
Денис розповідає, блогер подав на нього заяву у правоохоронні органи. У ній просить порушити кримінальну справу, але отримав відмову. Нині свідка продовжує із погрозами атакувати група осіб.
Мені краще на кілька днів виїхати з міста, поки все це забрати сім'ю, поки це все не, не утихне, тому що от є певні люди, яких він знає, які вже готові, тобто, за мною прийти, щоб вчинити якісь фізичні певні тиски. І другий раз мені, на другий день мені зателефонували теж з невідомого номера. Сказали, що вони вже приїхали мене вбивати, тобто, що все, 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 мені зараз вже все, капець. Так, в мене є певні підозри, побоювання, скажімо так, за своє життя, за життя моїх рідних, близьких, але я скажу так, від своїх принципів я ніколи не відходив і відходити не буду. Я давав правдиві покази, що б там хто не говорив. І я вважаю, що люди, які підтримують різноманітні сепаратистські рухи, повинні бути за це покарані.
Рішення по даній справі ще чекати довго, говорить прес-секретар суду, адже поки суд тільки завершив допит свідків і перейшов до розгляду письмових доказів по справі. На одне із засідань для підсудних навіть довелось викликати швидку.
Скаржились на стан свого здоров'я, тому їм викликалася швидка, надавалася медична допомога. Також суд звертався до адміністрації установи, в якій перебувають під вартою підсудні, щодо надання їм медичної допомоги, проведення медичного огляду, ну, та надання допомоги, якщо така не буде необхідна. Наскільки зараз відомо із матеріалів, що містяться в, ну, в кримінальному провадженні, підсудні не потребують госпіталізації, а також стаціонарного лікування.
Дмитро Василець та Євген Тімонін не розуміють, за що їх судять, та своєї вини не визнають.
Потому что когда я читаю это обвинение, я понимаю, что ну, здесь написан какой-то несусветный бред. Я себя не признаю виновным, потому что я не понимаю, за что меня посадили.
Наступні судові засідання по справі, за словами прес-секретаря суду, проходитимуть у відкритому режимі. Та цього року навряд чи зачитають рішення, адже попереду вивчення доказової бази.